Вітаю вас! Ну що ж, давайте розберемось питання там, де ви мене питали, красні флажочки того, що я картинку виставила цікаву, я її, може, прикріплю, якщо у мене вийде. Картинка по поводу того, що ми терпимо, несемо якийсь груз на собі. І от хтось нам каже, ти сильна, ти молодець, оцей груз дається тобі зараз по силам. А буває таке, що ви розумієте, що а може не по силам, може якраз треба його вже викинути і йти далі, і отут завершується моє нарешті мучення, те, що робиться зі мною. І питання саме було по поводу того, що якщо це відносини з чоловіком в сім'ї, треба терпіти або не терпіти, і де той красний флажок, який відреагує і покаже, що щось не так, і треба пора вже той камінь скинути з себе і не тягнути на собі. Ну, давайте і взагалом, і на відносинах. У кожних відносин і взагалом є красні флажочки, червоні флажочки, вибачте. І воно інтуїтивно, серцем вам починає підказувати. От ви живете там з людиною, якщо у вас вже сім'я, діти, блага якісь загальні, все ви розумієте, але ну, коли розумієте, що він вас б'є, то однозначно ні, тут же терпіти точно не можна. Якщо є агресія в вашу сторону і ви ніяк не реагуєте, то тут треба зупинятися і не боятися. Дивіться, саме перше з психології, те, що я вияснила для себе, галочку зробила, не боятись ніколи казати. Якщо ви боїтесь сказати людині правду або перевірити її, як перевірити? А чи вийдеш ти за мене заміж, чи це просто так? Ну, в якомусь там сенсі спитати, да, допустим, але прямо спитати, якщо ви боїтесь любе питання обговорити з людиною, це дитяча позиція, її сразу треба обрати. Да, по початку буде дуже важко. Да, людина, якщо скаже, що ти мене задовбала, ти що, обалділа мене таке питання, ви розумієте, що це не червоний флажочок, це флажище червоний просто. Значить, точно там людина, коли ви з нею розмовляєте, раз розмовляєте, два, на любу тему, три розмовляєте, і вона вас аб'юзить або не хоче з вами розмовляти, значить, це точно не та людина, яка вам потрібна. І якщо вам це спочатку було приємно або прийнято вами добре, типу, може зміниться, може щось, то настає один момент в житті кожної людини, коли ви розумієте, що все, от в душі тупо обірвалося все, і ви сказали, все, я буду міняти своє життя, чого б мені це не стоїло. От тоді вже те точно ви переступили і вашу душу розтоптали на запчасті, значить, вже пора. Як ще кажуть, деякі люблять висловлюватися, треба опуститись на саме дно, щоб відштовхнутись сильніше ногами і піти наверх. Може, якраз те дно вже настало у вас, і це відео вам попалося не просто так.
Це не значить, що треба обов'язково уходити від людини. Якщо це, я ж кажу, ваша людина, ваш чоловік, сім'я, діти, і ви розумієте, якщо він вас там не б'є, нічого, щось для вас робить, все, але ви не вмієте з ним домовитись, то сядьте і почніть з себе домовлятися. Якщо ви, ще раз наголошую, не навчились домовлятися, і він або ви, розумієте, хто із вас звідки тягне. Але пунктик ще є один. Не обвиняйте во всіх гріхах себе. І не обвиняйте ту людину теж во всіх гріхах. Навчіться балансувати і ставати на сторону тої людини, але не виправдовувати насильство фізичне, емоційне і любе, яке є, психічне, все. Є аб'юзери, які дуже добре вас обкрутять так, що ви не зрозумієте, як ви залізли в цю диру. Ніколи не пізно йти. Навіть з дітьми люди, жінки, дівчата знаходять собі більш щасливе життя. Але як зрозуміти? В душі подали запрос. Я як роблю? Я вже коли я розумію, що щось я не то роблю, я кажу: Боже, ну от скажи мені, я розмовляю тільки з тобою зараз, я відчую любий твій поштовх. Скажи мені, як правильно, як вийти із ці... Ні, знаєте, з ним йому не треба казати пространство, я в простір кажу. Треба чітко наголошувати на то, з ким ви розмовляєте. І коли ви з ним розмовляєте, призвали його спокійно і задавайте питання. Я задаю пряме питання, чи правильно, що я залишаюсь жити з цим чоловіком? Номер раз питання. Друге питання, чи правильно, що моя помилка в тому-то і тому-то? Чи треба мені змінитися? Тобто чіткі вопроси, на які да, ні питання, вони не можуть вам відповідати письменами, на емейл написати або нашкрябати на стіні. Тут повинна бути відповідь не більше трьох питань, чітко да, ні. Наступний момент, якщо ви не розумієте, не відчуваєте, як правильно розмовляти, тоді просто задайте своїй душі. І де її почне колихати, теж да, ні, щоб була відповідь. Тоді ваше серце почне тіліпати. Якщо вас тіліпає, значить все, ви не там, ви робите не те. І ви кажете, чи правильно, що я живу з цим чоловіком, страждаю, тягну, і вас починає тіліпати. Або чи правильно, що я страждаю взагалі? І перестаєте страждати і дивитись на цю ситуацію з іншої сторони. В суспільстві, якщо ви розумієте, десь у вас з'являється ситуація, яка тягне вас, і вам вже дуже важко, ви вже другий рік тягнете якусь фігню за собою, вибачте, яку ви вже не вивозите, просто ситуацію на роботі тощо, і ви розумієте, що це вже не перевірка на вашу силу і слабкість, а вже тупо вас подавляють. Ви перестаєте спілкуватися з цією людиною, працювати на цій роботі. Може, вас таким чином випихують з цього простору і вам кажуть: та зверни ж увагу, ми тебе давим, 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 давим.
А ти не хочеш звертати увагу, да, на мою підказку. І ви кажете, я вже задушена повністю або задушений, я вже хочу вибратись, я розумію, що щось тут не так. Що саме не так? Чи робота, чи поряд зі мною не та людина. І давайте між питаннями десь хвилину, 30 секунд хоча б спокій, щоб ви розрізнили, на яке питання вам іде відповідь. Інтуїтивно, через серце, або запаліть отак свічку, поставте і задавайте їй одні питання через свічку, скажіть, що я прошу зі мною, щоб були на зв'язку вищі сили, мій рід, і підказали мені, якщо ти дьоргаєшся під час відповіді, коли мені треба відповідь правильна, значить це точно я неправильно йду. Я не на тій роботі, я не з тими людьми. Якщо ви, ну, не розумієте, як правильно спілкуватись там, да, з вищими силами, то хоча б через такі інструменти. Вогонь серце відчуває теж. От ви робите такі запити по поводу любої ситуації, і вам дають відповідь. Але причиною того, що ви вже почали робити запити, значить ви точно вже не там або на завершенні тягаря, який ви носите в своїй душі, його вже пора нарешті звільняти зі свого пространства, зі свого серця, зі свого тіла. І ви переходите на новий етап життя. Повірте, новий етап життя завжди дуже болючий, неприємний, по-сумасшедшому, некомфортний, супер. Але десь місяці 3 перейде ваш рівень цей на дні, на рівень нормальний, і ви зрозумієте, що ви зробили правильний вибір. Тобто, якщо ви вже почали задаватися такими питаннями, значить ви на правильному шляху. Треба тепер зробити фізично правильний вибір. А любий наш вибір, він правильний. Якщо ви були з тою людиною або на тій роботі, в той момент не коріть ніколи себе, що ви там були. Що от, стільки я потеряв, молодість потеряв, значить у вас був такий урок, але ви не звертали на нього уваги. А тепер пора вам звернути на себе увагу і нарешті щось змінити в вашому житті. Всім бажаю, щоб ви зрозуміли себе, своє серце, свою душу. Дякую всім.